Україна буде, Московії ні.
У Дахнівці відбулися збори церковної громади. Обговорили перехід церкви парафії святителя Софронія Іркутського до Православної церкви України. На збори прийшло близько двохсот людей. Представники Московської церкви від голосувань категорично відмовились.
Ми приїжджали сюди до того, як це все вияснило, що вони там П М, і ми після цього сюди не приходимо, тому що, ну, ну а як? Прийти, щоб що? Щоб спонсорувати людей, які, в принципі, нам тут приходять і розказують, як нам треба жити, я, я проти.
Ірина виступає за перехід церкви. Натовп розділився на дві частини – одні проти, інші за. Виступали на зборах як місцеві жителі, так і священнослужителі.
Мої два сина воюють, і ви мені зараз будете розказувати, що я московський священник. Я не можу залишити, тому що церква – це не тільки кирпичі, а церква, а церква, церква – це мати, яка мене родила, це Українська православна церква.
Священник відзначає, серед натовпу багато людей, які не вважаються прихожанами Дахнівської церкви.
Є територіальна громада і є громада релігійна. Це дві різні громади. В територіальній громаді можуть бути атеїсти, баптісти, всі ті, хто можуть вести своє життя як хочуть. Релігійна громада, вона живе по статуту тієї громади і тієї церкви, до якої належить.
Збори завершилися через повітряну тривогу. Наступного ж дня провели парафіяльні збори. Учасники пройшли реєстрацію. Рішення про перехід до П Ц У ухвалили одноголосно. Змінено назву та юридичну адресу. Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.